Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Те, що відбулося цього жовтня, знаєте, це навіть не реформа. Це така нова епоха фінансового контролю, в якій громадянин втрачає право на приватність, а держава отримує доступ, так, доступ до кожної копійки на вашому рахунку. Давайте почнемо з головного. Державна податкова служба України запровадила систему примусового автоматичного списання боргів. Я е, робила про це, мабуть, не одну вже програму, все чітко розповідала. Не хочу зараз на цьому зупинятися, скажу тільки так, що тепер не потрібно жодних судів, не потрібно ніяких повісток, якихось там, я не знаю, попереджень, дозволи. Якщо у вас є податковий борг, система просто візьме і забере собі гроші. Автоматично, без запиту, без вашої згоди, без вашого відома. Дивіться, як все це працює. Все відбувається в цифровому режимі. Бази податкової, казначейства, банків, вони інтегровані між собою. Тобто все це в одній зв'язці. Зараз спробую пояснити вам просто, щоб ви розуміли. Податкова, казначейство, банки – все в одній зв'язці. Система просто за лічені секунди знаходить ваші рахунки в усіх банках, а перевіряє, чи є там кошти, і одразу переводить потрібну суму до бюджету. Знаєте, раніше на все це могли піти там тижні, бо податківці надсилали запити в банки, вони чекали відповіді. Тепер натиснули кнопку і все. Ваші гроші вже більше не ваші. А, наступний пункт сьогоднішнього випуску назву так. А, людина без права ні. Фактично громадянин стає заручником системи, в якій держава вирішує, коли і скільки з нього стягнути. Можна мати е, технічну помилку, некоректно, наприклад, нарахований податок, затримку звіту, але кошти спишуть все одно. Тобто система не запитує у вас дозвіл, чи можна, чи не можна. Вона просто бачить борг і діє. Ви навіть можете не знати, наприклад, що у вас заборгованість. Дізнаєтесь лише тоді, коли отримаєте смс із банку про те, що баланс нуль. Ем, скажу так, це кінець банківської таємниці. Паралельно держава ліквідувала останній бастіон приватності – це банківську таємницю. З першого жовтня Хто не знає, розповідаю. Чому, чому я почала з реформи? Бо це реформа. Дивіться, автоматично списують борги. Далі, банківська таємниця. З першого жовтня всі перекази між людьми, вони перестали бути анонімними. Тобто більше не існує там, просто перекинув на картку гроші. Тепер при кожному платежі банк зобов'язаний розкрити прізвище, ім'я відправника, а система фінмоніторингу бачить повну історію переказів, навіть якщо ви не клієнт цього банку. Кожен платіж в базі, кожен рух грошей під контролем. І головне, державні органи мають доступ до цього всього, розумієте? Мають доступ до цього всього. Фактично, банківська таємниця, яка ну, достатньо довго існувала, десятиліттями існувала, вона зникла. Фінансові установи тепер можуть зберігати дані клієнтів інших банків, створюючи величезні, просто величезні масиви інформації, які абсолютно ніхто не контролює. Витік даних, зловживання, якісь випадкові помилки – так, тепер це просто питання часу. Ілюзія цифрової зручності. Дивіться, все це подається нам красиво, так, як завжди. Інформація нам подається дуже красиво, е, наче це все потрібно для прозорості, для порядку, для вашої зручності. Але за е, цими словами стоїть зовсім інше – тотальний фінансовий нагляд. Держава тепер бачить, хто кому переказав гроші, за що переказав гроші, скільки має на рахунках, звідки отримав дохід і навіть які покупки робить людина. Формально, формально, все це для того, щоб боротися з тіньовою економікою. Фактично, щоб мати повний, повторюсь, повний контроль над фінансовим життям людей. А що лишається людям? Хороше питання. Багато хто вже говорить відверто. Єдине, що залишилось приватним, це готівка і криптовалюта. Все інше під наглядом. Але і це питання часу, бо вже готуються до впровадження цифрової гривні, і тоді навіть е, ваш гаманець стане, вибачте, прозорим. Е, це такий е, новий світ, новий світ, в якому слово «мій рахунок» просто перестає взагалі мати сенс. Бо завтра ваші гроші можуть зникнути не, вибачте, не через крадія, там якихось шахраїв, а через автоматичне списання згідно з постановою. От і все.
Висновок такий, я б сказала, навіть не висновок, а роздуми наприкінці цього випуску. Коли люди роками віддають останні сили для того, щоб вижити, ну, я рахую, що держава могла б якось стати на бік простих людей. Але зараз якось все виглядає навпаки. Під гаслами цифровізації нас поступово позбавляють права на приватність, на помилку і на самозахист. І поки українці стримують ворога на фронті, в тилу розгортається інша війна. Війна за контроль над гаманцем. Бо хто контролює гроші, той контролює все. Знаєте, я скажу так, коли люди починають возмущатись на що чогось, вони одразу все це згортають. Подивіться на того ж Гетманцева. Він казав про ці дві тисячі там доларів чи євро так, в рік на, за торгівлю на O L X. Потім сам же це ввів, потім е, сам же сказав, що ой, ні, та ми все зробили для того, щоб це припинити. Тобто це настільки, знаєте, це настільки вже навіть не наглість, це просто, ну, тобто вони бачать, до чого я веду, вони бачать, що якщо люди возмущаються, якщо не подобається, тому е, не мовчіть, якщо вам щось не подобається. Коли люди починають казати, що ні, цей закон не можна приймати, вони прислухаються, вони прислухаються і не приймають дебільні закони. Не завжди, але дуже часто це спрацьовує. Тому, ну, якось так. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.